В школі чи в інтернеті? Яку форму обрати для навчання дітей в умовах війни та відсутності світла? Як діяти батькам та вчителям? І де золота середина якісної та безпечної освіти? Слухайте просто зараз у програмі «Нові правила».
Час нових правил.
Вітання всім нашим слухачам. В ефірі програма «Нові правила». Мене звати Віктор Коломієць. Від лютого 2022 року Україна почала жити в зовсім іншій реальності. Когось війна змінила, а комусь лише допомогла стати собою. Однак однозначно вона змінила наше життя. Війна змінила нас і змінила нашу країну. Сьогодні нам доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. Вивчення їх допоможе багатьом українцям легше адаптуватися, знайти підтримку та відчути опору, яка багатьом зараз вкрай необхідна. Наша програма «Нові правила» піднімає різні проблеми, які зараз хвилюють багатьох українців, а також розглядає широкий спектр нових правил взаємодії у містах, нових викликів та переоцінки цінностей. Сьогодні наша програма присвячена навчанню. В умовах війни навчатися для дітей шкільного віку стало вкрай важко, тому що якщо студенти можуть, м'яко кажучи, самоорганізуватися, вони вже більш свідомі, то для школярів, звичайно, жити в нових правилах дуже-дуже складно, особливо для школярів молодшого віку. Звичайно, що нам трошки в цьому питанні, скажімо так, допомогла в лапках, допоміг ковід-період, коли ми всі змушені були переходити на онлайн-навчання. І, в принципі, в нинішніх умовах ми вже дещо призвичаїлися. Але, знову ж таки, нові реалії пов'язані із відсутністю електрики, відсутністю інтернету. Відтак, навчатися онлайн стало вкрай важко. Тим не менше, ми сьогодні так протипоставили онлайн і офлайн освіту як безпека і якість. Якому із цих моментів слід віддавати перевагу – безпеці чи якості? І чи можна їх якимось чином сумістити? Про це сьогодні говоримо із нашими гостями, авторами цієї, я би сказав, програми. Анастасія Самусенко.
Вітаю.
Вона готувала матеріал, готувала сюжет, досліджувала цю тему, тому будемо говорити з нею. До нас так само долучиться і Ігор Лікарчук. Він впродовж кількох років очолював Центр оцінювання якості освіти. Він наш земляк, родом з Богуслава, і людина, яка дуже добре орієнтується в освітніх темах. Окрім того, долучимо до нашої розмови і Євгена Колесника, практичного психолога, тому що з психологічної точки зору треба теж вивчити це питання. Євген тут в нашій студії. Вітаю.
Вітаю вас.
Отже, насамперед, я, Настя, хочу звернутися до тебе. Ти так само педагог.
Так.
І якій формі навчання віддаєш перевагу ти? Що в нинішніх умовах, на твій погляд, робити школярам і їхнім батькам?
Я, напевно, віддаю перевагу все ж таки офлайн освіті, оскільки я вчитель музики, і насправді я не уявляю, як в онлайні проводити уроки саме музичного мистецтва. Адже тобі потрібно співати з дітьми, тобі потрібно слухати з ними музику, яку, можливо, вдома їм було б не супер цікаво слухати. Ну, я мало уявляю, якби діти слухали Моцарта чи Вівальді вдома самостійно. От, а щодо співу, це взагалі окрема тема, адже всіх зв'язок відстає, в когось зв'язку взагалі може не бути. Отже, найкраще, звісно, офлайн проводити такі уроки.
Ну, звичайно, тут, мабуть, і жодних сумнівів немає, але якщо йдеться про загальну освіту, що робити в даних умовах, як вважаєш ти?
На щастя, в наш час батьки можуть обирати, яку освіту їм можуть обирати освіту для своїх дітей.
Угу.
Тому, як ми вже й говорили раніше, є батьки, які опираються на безпекову ситуацію, є батьки, які опираються на те, що у них просто немає часу вдома сидіти і зі своїми дітьми працювати.
Угу. Я так розумію, що якраз твій сюжет присвячений цій темі.
Так.
Давайте ми його послухаємо.
Дистанційне, очне чи змішане. З 24 лютого діти в Україні почали пристосовуватись до різних форм навчання. А все тому, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення. За період пандемії школи вже подолали безліч перешкод та добре впорались з онлайн-освітою. Проте війна додала нових проблем – облаштування укриттів, робота з учнями за кордоном. А з настанням осені та масованих обстрілів інфраструктури виникло ще й питання електричного забезпечення. Про те, як в цих умовах нині працюють навчальні заклади Богуславської громади, розповіла начальниця Богуславського відділу освіти Ольга Духан.
1 вересня у нас заклади освіти, в яких є найпростіше укриття, працюють за змішаною формою. Тобто частково можуть виходити очно по кількості дітей, яких може вмістити найпростіше приміщення, і частково дистанційно. Були в нас такі дні і тижні, коли абсолютно всі діти навчалися за дистанційною формою навчання. У нас закуплені генератори на ті школи, в яких є найпростіше укриття. Частина вже генераторів доставлена і підключається до закладів освіти, частину генераторів ми ще чекаємо.
Серед тих, хто з 1 вересня відновив свою роботу, є і Богуславський академічний ліцей номер 1. Про те, які переваги та недоліки є в нинішній системі освіти, поділилась директорка навчального закладу Катерина Івченко.
Ми працюємо по системі G-світу. Переваги цієї системи в тому, що тільки ті учасники, яких ми зареєструємо, мають право доступу до нашої інформації, тобто ніхто посторонній сюди не може приєднатися. Ну і, звичайно, діти мають можливість брати участь у відеоуроках, і вчитель зв'язується з дітьми згідно розкладу. Це позитивно. Хочу сказати, що ті діти, які вмотивовані і де батьки дійсно контролюють роботу дітей вдома, ті мають досить хороші результати, і високий, і достатній рівень, і, безумовно, певний час працюють над собою самостійно. Ну, а якщо дитина не досить мотивована або відсутній інтерес батьків до навчання дитини, то там, звичайно, ми маємо мінуси.
Водночас Катерина Івченко зазначає, що нині освіта України має характер, так би мовити, міжнародної, адже велика кількість дітей перебуває за кордоном. Вони просто виконують завдання та надсилають їх на перевірку. Утім, наголосила директорка ліцею, очне навчання не замінити.
Тому що тут уже бачиш вираз обличчя дитини, вираз очей, бачиш, наскільки дитина зрозуміла матеріал і можеш індивідуально попрацювати з дитиною. Онлайн освіта цього не передбачає. Дуже надіємося, що досить швидко в нас війна закінчиться, і ми, працюючи з дітьми в режимі очному, наздоженемо те, що, можливо, в силу інших причин упущено.
Самі ж учні мають досить різні думки щодо навчання, але більшість також розділяють думку директорки.
Для мене краще очне, бо тому що так я більш краще восприймаю матеріал, те, що подається в школі, і в мене більш порив до навчання.
Мені найбільше подобається навчатися змішано, тому що можна якось і відпочити від школи, від цих холодних днів, від цього всього. Можна трошки пізніше поспати більше. Але водночас хочеться піти в школу, побачити вчителів, класного керівника, побачити друзів, поговорити про разне, посміятися разом. Це все так атмосферно.
Мені дистанційне навчання нравиться тим, що я можу встати, поїсти, трошечки ще своїм позайматися і піти на уроки. Укриття ближче, батьки ближче, хата ближче. І вдома я себе почуваю набагато краще.
Ну, мені лучше очне, бо так я на перервах там можу общатися з друзями, і мені так теж якось більш понятніше, там якісь теми дуже більш понятні, бо і можуть бути відключити світло, і виходить, що це не школа, а просто прогуляємо.
Дистанційка мені явно краще, тому що я бачу в ній тільки плюси. Не знаю, взяти, наприклад, той самий онлайн-урок з вчителем, то великі плюси в тому, що вчитель це кидає презентацію, а не показує все на пальцях. Оце однокласники не кричать, в них мікрофони повиключувані, і це взагалі шик.
Проте, яке б навчання зараз батьки не обрали для своєї дитини, не варто забувати, що нині йде війна та діють нові правила. Отож будьмо готові до будь-якого варіанту.
Ну, безперечно, треба бути готовим до будь-якого варіанту, але ключове, що ми зараз почули, це те, що вчителі в переважній більшості виступають за те, щоб була офлайн освіта. Я правильно розумію?
Діти виступають.
А вчителі, Катерина Андріївна теж, директор першої школи, говорить про те, що офлайн все-таки, коли очі в очі, це все-таки краще.
Так, вона за офлайн.
Діти, звичайно, що, ну, я розумію, що таке колектив, я розумію, що таке клас, я розумію, що таке дружба, звичайно, що онлайн ніколи цього не замінить.
А я чомусь думала, що навпаки, діти будуть якраз таки за онлайн.
На початках, наскільки я знаю, на початках вони всі це дуже вітали, так, а потім, коли вже, ну, скажімо так, трошки засумували за школою, за колективом, за різними заходами, за всім засумували і, звичайно, що виступають більше за офлайн освіту.
Так, всім подобалось. Засумували за школою.
Але ще, звичайно, дуже важливо дізнатися думку батьків. І у нас є окреме опитування, яке стосується батьків. Так. Давайте його послухаємо.
Я вважаю, що зараз сучасні технології дозволяють повністю проводити якісне навчання у форматі онлайн. Моя дитина зараз перебуває на дистанційному навчанні, починаючи від 1 вересня. Я вважаю, що зараз це найкращий вихід із того, що ми маємо, адже порівняно з ковідом зараз безпекова ситуація набагато гірша.
Я разом з дітьми за очне навчання. У зв'язку з останніми подіями і постійним вимиканням світла дистанційно уроки майже не проводяться. Якщо ти можеш заздалегідь зарядити гаджет, налаштувати мобільний інтернет, який кожного разу все слабший і слабший, то це не гарантує того, що, наприклад, у вчителя є світло, а також є достатньо швидкий інтернет для того, щоб проводити урок. Тому той матеріал, який мав даватися саме на уроці дистанційно, дають дітям на самопрацювання. А з самопрацюванням трошечки важко.
Я вважаю, що дистанційне навчання краще в будь-якому випадку, так як все одно батьки працюють вдома з дітьми. Тобто любе домашнє завдання ми виконуємо вдома. Також, як вони, якби ходили до школи, все одно їм задають домашнє завдання, діти роблять його також вдома з батьками.
Очна форма навчання краща за дистанційну, тому що діти мають змогу наживо спілкуватися з учителем і краще сприймають і засвоюють поданий матеріал на уроці. Також мають можливість всебічного розвитку і соціалізації, так як перебувають у колективі однолітків. Також навчання очного плану показує кращі результати в успішності дітей. Це особливо помітно у дітей молодшого віку.
Звичайно, очно краще. Перше, з точки зору організації, організаційно, дитина в школі, і мама та тато можуть працювати, займатися якимись своїми справами, а дитина на навчанні. Це перше. По-друге, дитина вчиться, дитина самостійна, вона живе своїм життям, і з точки зору соціалізації це теж дуже добре.
Що стосується початкової школи, то, звісно, кращим варіантом є відвідування школи, не онлайн, оскільки Для вчителя набагато простіше контролювати дітей, набагато легше йому виявити слабкі місця кожного і надати ті відповідні знання, приділити більше уваги кожному. Так і для дітей є більш кращим цей варіант, оскільки вони між собою взаємодіють, спілкуються, і також це набагато краще.
На мою думку, набагато краще, коли навчання здійснюється офлайн, в школі, діти спілкуються між собою, спілкуються з учителем, дійсно повноцінне шкільне життя переживають. А коли дистанційне навчання з меншими дітьми початкової школи, потрібно, щоб хтось з батьків був вдома, тому що маленький першокласник не може під'єднатися сам все включити, ввести код. І вчителю зручніше, коли є хтось дорослий, бо дитина може випадково виключити звук чи відео і пояснити вчителю по той бік екрану, куди треба нажати, досить складно.
Ми послухали батьків, і тут, як на мене, даються взнаки особливості нашого регіону. У нас немає воєнних дій, в нас якось так досить рівно ставляться до повітряних тривог. Ну, ми вже якось до цього звикли і дуже сильно сподіваємося, що сюди не впаде ракета, що тут не буде обстрілів. Тому батьки, <clears throat> наскільки я розумію, говорять більше в розрізі якості освіти, не безпеки, а саме якості освіти, так?
Так.
І от щодо якості освіти, я б, напевно, поговорив би із нашим сьогоднішнім експертом. Тому зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Леонідович Лікарчук, український освітній діяч, директор Українського центру оцінювання якості освіти у 2006, 2011 та 2014-2015 роках. Пане Ігорю, доброго вам дня.
Доброго дня.
Отже, хотілося почути вас як експерта, а ще приємно, що ви ще й наш земляк, і я думаю, що було би дуже, напевно, цікаво і приємно послухати вас в ефірі радіостанції Богуслав-FM. Отже, що в даних умовах, на ваш погляд, робити онлайн-освіта, офлайн-освіта, змішана освіта? Який вихід бачите ви?
Насамперед я хочу сказати, що у нашій ситуації дуже гарною і дієвою є українська приказка. Не було щастя, так нещастя помогло. Я маю на увазі те, що ковід нещастя, війна дуже велике нещастя, і ми вимушені були перейти до того, що є у всьому світі, це освіта дистанційна, або, як ми її називаємо, онлайн освіта. За моїм великим розрахунком і абсолютним переконанням, дистанційна освіта надовго, якщо не назавжди. Тому що сьогодні весь світ працює в режимі дистанційного навчання. Університети працюють в режимі дистанційного навчання. Можна здобути освіту, хорошу, якісну освіту, дистанційно, не виходячи з дому. Але наша система освіти, яка у багато в чому має жахливий оцей тягар радянської, авторитарної, а ще правильніше сказати, пруської системи освіти, за якою будувалась колись радянська система освіти, вона передбачає тільки спілкування вчителя і учня наживо, що у вік розвитку інформаційних технологій, у вік розвитку нових технологій отримання інформації є абсолютно великим анахронізмом.
Угу.
І те, що ковід і війна нас підштовхнули до запровадження дистанційної освіти, це, на мою думку, все-таки дуже і дуже позитивне явище. Але тут потрібно мати на увазі ще одну дуже річ. Є наш український менталітет, є наша звичка, звички, які сформувалися, освітні звички, повторюю, ще з радянської системи освіти. І тому у нас дуже багато вчителів, незалежно від віку, я не маю на увазі вчителів старших чи вчителів молодшого віку, вони далеко не всі усвідомлюють те, що дистанційна освіта – це прогрес. І або її нівелюють діями типу того, що дають там завдання через Viber чи через смс-ки, а потім їх перевіряють. У нас немає ще розвинутої культури розробки дистанційних освітніх курсів. У нас немає культури навчання з боку здобувачів освіти. Розумієте, дистанційна освіта на сьогоднішній день, вона поставила питання руба. Якщо ти хочеш учитись, якщо ти хочеш здобути освіту, ти її здобудеш, не обов'язково кожен день відвідуючи школу. Якщо ти не хочеш здобути освіту, а просто хочеш відсидіти певний час у навчальному закладі, то, будь ласка, так як воно є і зараз. Можна ходити, сидіти, отримувати якісь оцінки, але не отримувати.
Так. Ігор Леонідович, дивіться, хочу вам з вами подискутувати ось з приводу чого. Я розумію, коли йдеться, наприклад, про старшокласників, або йдеться, наприклад, про студентів. Якщо йдеться про початкову школу, ви ж розумієте, що мотивація вчитися в маленької дитини, ну, її треба розвивати дуже сильно. І цим у нас, в нашій системі освіти, займалися якраз вчителі молодших класів. Що робити їм?
Ось чому у тій системі освіти, яка на сьогоднішній день, ну, скажімо, адаптована до сьогоднішніх умов, початкова освіта виокремлюється в окрему ланку. Звичайно, початкова освіта дистанційно, вся це абсурд. Я дивлюся по своєму онуку, який зараз не в Україні, і я бачу, як ця дистанційна освіта Він у другому класі, як ця дистанційна освіта, не є ефективною.
Угу.
Але в мене все-таки є дуже велика надія, що ми в такому режимі для початкової школи будемо жити іще недовго. Війна колись закінчиться.
Так.
Я на сьогоднішній день говорю про концептуальну модель, бо ви мене запитали, що і як.
Зрозуміло. Так.
Так от, концептуальна модель така, що у нас буде змішана освіта. І від дистанційної освіти, від освіти офлайн ми вже нікуди не дінемось.
Угу.
Більше того, було б дуже правильно дати можливість учням старших класів і навіть основної школи обирати свій власний освітній простір, власну освітню траєкторію. Або так, або так.
Угу.
Це після війни.
Так, Ігор Леонідовичу, зрозуміло.
Але на час,
Так, будь ласка.
війни у нас іншого виходу немає.
Так, тоді ще одне запитання. Війна, знову ж таки, вона російською усугубіла, да, ту ситуацію, яка у нас була в ковідному році. Але за вашими спостереженнями, як змінилася якість освіти в порівнянні з довоєнними і доковідними часами? Отже, оця онлайн-освіта, оцей проміжок, там, 20-й, 21 рік, що він показав?
Я ніколи не відповідаю на питання про якість освіти, тому що в Україні немає критеріїв, за якими оцінюється якість освіти.
Угу.
У нас всі чомусь вважають, що якість освіти – це щось ефемерне і так далі. Якість освіти вимірюється освітнім прогресом учнів, академічним прогресом учнів. У нас його не вміють міряти, не хочуть вміти і не стараються навчитись.
Угу.
У нас якість освіти оцінюють за паперами, там, за участю в олімпіадах, за тим, як уміє виступити директор закладу освіти на конференції, як вчитель вміє показати урок, але в нас немає системи оцінювання академічного прогресу учня. От коли в нас така система оцінювання академічного прогресу учня буде, від мене будь-хто дочекається відповіді на питання, яка у нас якість освіти. Гадать на кавовій гущі я давно відучився.
Дуже вам дякуємо, пане Ігорю. Ігор Леонідович Лікарчук був з нами на прямому зв'язку, і ми говорили про онлайн, офлайн освіту, про, власне, нові правила, нові освітні правила, в яких ми живемо в умовах війни. Експерта ми зараз почули, долучаємо до нашої розмови і практичного психолога Євгена Колесника. Женю, от з того, що ви почули зараз від шановного Ігоря Леонідовича, з чим погоджуєтеся, а з чим ні? Так, ми маємо нові правила, які диктують нам з однієї сторони безпеку, з іншої сторони якість. Як знайти ту золоту середину?
Як на мене, відповідь на це запитання дуже-дуже складна. Але тим не менше, будемо зараз говорити більше про, напевно, про якість. Тому що цей фактор, що у нас тут більш-менш умовно безпечне середовище, він впливає на батьків, і мусимо говорити, напевно, про те, як виховувати і як навчати наших дітей максимально якісно.
Угу.
Так. Справа в тому, що наш мозок, в принципі, так функціонує, так, якщо, наприклад, звернутися до такої популярної піраміди Маслоу, ну, по-різному до неї можна ставитись, тобто там перший рівень, так, фізіологічні потреби, а далі йде безпека. І, тобто, для того, щоб переступити на наступну сходинку, тобто до пізнання світу навколо, потрібно задовольнити оцю потребу в безпеці. Так, як слушно було зауважено, що особливість нашої громади, що немає гострого такого хронічного відчуття небезпеки, так? Будемо сподіватися, що це буде залишатися.
Тому в піраміді Маслоу ми зминаємо цей рівень і йдемо далі.
Ми його, ну, успішно проходимо. Не мене?
Проходимо, так.
Да, тобто потреба в безпеці задоволена, наскільки це можливо у воюючій країні. От, і ми вже більше акцентуємо увагу на саме якість освіти, тому що я пам'ятаю, навіть в перші тижні, коли не було відомо, так ніхто особливо й не турбувався за школу. Ну, тобто до відміни занять всі абсолютно спокійно поставилися, так, тому що було перше питання, як убезпечити себе і своїх дітей. От, а далі, коли трошки ми адаптувалися, то вже почалося, ну, процеси відновлення освіти. От. І, відповідно, ми, це логічно, що прийшли до тієї точки, коли нас вже турбує не просто освіта як така, щоб дитина мала змогу відвідувати заняття, а якість цієї освіти. От. І хочеться зауважити, так я погоджуюсь із попереднім експертом, так що онлайн-освіта стала невід'ємною частиною нашого життя. Але треба розуміти, що нам потрібна опціональність, тобто гнучкість, адаптивність. Тобто, що в будь-який момент ми максимально швидко і безболісно могли переключитися за потреби із очного навчання на онлайн навчання без зниження якості. Ось. Також, ну, я погоджуюся із перевагами, які були перераховані онлайн освіти. Так, від себе я зазначу, що це незалежність від географії. Тобто ти можеш обрати за великим рахунком собі педагога з будь-якої точки світу. Тобто, якщо ти хочеш глибше вивчити англійську мову, ти можеш, ну, безпосередньо займатися із носієм із Штатів або з Великобританії, або ж там, чи ти хочеш корейську вивчати, або що.
Так.
Тому ось це таки величезна перевага. Відповідно, що ти ось цей можеш підлаштовувати графік під себе, максимально зробити комфортним своє навчальне місце і так далі. Але також абсолютно очевидні переваги офлайн освіти. Так? Перш за все, ну, людина – це соціальна істота. І для емоційного, психологічного благополуччя потрібно відчувати єдність із спільнотою, з оточенням. А ось ці маленькі пікселі на екрані не можуть забезпечити відчуття, що я з вами, я в одному полі. Ну, це кожен в своїй якійсь комірці. І натомість, коли ти поруч із однокласниками, чуєш їхні голоси, їхній сміх, вчитель реагує на їхні емоції, бачить, кому стало нудно, коли потрібно щось, якусь цікавинку додати, коли потрібно зупинитися, тобто якось працювати з темпом, або коли, наприклад, якась тригерна тема піднята і не можна просто проскочити, а потрібно зупинитися і обговорити, якось емоційно там, завершити цю тему. От це дозволяє тільки офлайн освіта. Відповідно, ну, також потрібно розуміти, що, ну, для мене освіта – це не просто сума знань, тобто передати якусь суму знань від вчителя до дитини. Це насамперед розвиток компетенцій, так би мовити, так слово soft skills.
Угу.
Оце вміння домовлятися, працювати в команді, адаптуватися, просити, відмовляти.
Так, ну, дуже важко, коли ти знаходишся біля комп'ютера і якраз досягати оцих речей, про які ти говориш.
Да, це навіть, ну, це навчально-виховний процес.
Так, так.
Тобто, от, виховання – це також, ну, 50 на 50, це вміння узгоджувати якісь конфлікти, це те, що можна повною мірою оволодіти, лише перебуваючи у стінах школи. Ось.
Так, ну, я хотів чимось, ну, якби, протипоставити щось, да, про щось подискутувати, але я, в принципі, погоджуюсь з усім, що ти сказав, тому що, безперечно, що є переваги онлайн-освіти, але так само, безперечно, є переваги і офлайн-освіти. І тому гнучкість, про яку ти сказав, вона, її забезпечення надзвичайно важливе. Від того, як влада на місцях зможе забезпечити цю гнучкість, як цій гнучкості зможуть довіряти батьки дітей, від цього залежить, власне, і якість, і безпека учнів. Я правильно розумію?
Так, абсолютно вірно.
Настя, що змінилося за час програми в твоїх поглядах?
Так.
Все-таки, який висновок ми можемо зробити з тих нових правил, які нам продиктувала війна в розрізі шкільної освіти?
Я насправді просто щаслива, що Богуславщина змогла пристосуватись до цих наших нових правил, і школи ж працюють як в офлайні, так і онлайн. Тобто вони якраз таки і можуть забезпечувати і потреби в захисті, і потреби в якості знань. Отже, я притримуюсь того, що деякі предмети дуже тяжко вивчати в онлайні, але в наших реаліях потрібно прагнути до цього і все ж таки прагнути і до офлайн освіти в школі.
Ми маємо розуміти, що багато що залежить від вчителів і від батьків.
Так.
Як вони зможуть організувати цей процес поєднання безпечних умов із якісною освітою, багато від цього залежить якраз і те, що ми отримаємо на виході від дитини. Тому я дякую сьогодні за те, що ми підняли таку важливу тему. Я думаю, що кожен для себе зробив свої певні висновки із тих нових правил, які нам диктує війна. Нагадаю, що з нами у студії був експерт Євген Колесник, практичний психолог. На зв'язку був Ігор Лікарчук, експерт з освіти і в минулому керівник Центру якості освіти. Настя Самусенко досліджувала цю тему, і, власне, ми почули наживо фактично позиції батьків, позиції дітей. Мене звати Віктор Коломієць. Я хочу побажати всім нам миру, певної гармонії з тим, щоб ми максимально ефективно виховували своїх дітей і забезпечували їм безпеку. Все це, звичайно, що залежить від наших Збройних сил України. Тому ми їм бажаємо якомога більше сил, витримки і мужності. Слава Україні і миру всім!
Героям слава!
Нові правила.